Вітаю, дівчата! З вами Marketolja. І сьогодні ми з вами зробимо оранжевий помаранчевий манікюр. Оранжевий колір – це вогонь, що не обпікає, а зігріває. Його енергія пов'язана із чакрою творчості та життєвої сили. Кажуть, коли ти носиш оранжеве, тебе огортає невидимий щит. Він відганяє смуток, страх і заздрість інших людей. Цей колір пробуджує внутрішнє сонце. Він очищає від старої енергії, додає впевненості, допомагає приймати зміни. Оранжевий – це не про відтінок, це знак. Ти готовий до нового етапу, до дії, до життя. Якщо відчуваєш, що тебе виснажує світ, просто додай трохи оранжевого, свічку, шарф чи малюнок і побачиш, як навколо тебе стає тепліше. А також ми до нашого помаранчевого манікюру додамо дизайн із фольги. Це спеціальна фольга для нігтів, яку ми віддруковуємо на клей для фольги. І отакий результат чудовий, золото з помаранчевим маємо. В ці осінні дождливі холодні дні і вечори наше внутрішнє сонце нас буде зігрівати. Якщо ви бажаєте побачити інші манікюри, які можна зробити на звичайних лаках собі самій вдома, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного, затишного помаранчевого вечора!